Герої з мультфільму та будинок із яблук зустрічатимуть тепер пацієнтів дитячої обласної лікарні. Автор цієї ідеї – скульптор Григорій Савченко. Захотів прикрасити подвір'я закладу чимось цікавим. Ініціативу лікарня підтримала. Над скульптурами працювала команда із чотирьох чоловік майже п'ять місяців. Почали в майстерні, завершували на подвір'ї через великі розміри скульптур. Звідси їх по одній перевозили на постійне місце в обласну дитячу лікарню. Три різнокольорові яблука висотою метр шістдесят розмістили на подвір'ї закладу. З одного виглядає черв'як. Це натяк на те, що яблуко вирощувалось без шкідливих речовин. Інше, порожнє всередині, має отвір, щоб діти змогли сфотографуватись. Машу і ведмедя встановили перед головним корпусом лікарні. Персонажі зображені із серії «Давай лікуватися». Висота цієї композиції майже два метри. За задумом автора, тут мало бути сім скульптур. Сім скульптур, втім грошей залишилось поки на дві.
Кошти, вот, пожертвования или взносы, вот, людей, которые хотят видеть город лучше, хотят видеть больницу, вот, приветливой, позитивной. Заказчик сразу поставил задачу, вот, что он хочет видеть здесь семь композиций. Здесь представлено вот только две. Значит, из них вот должна быть большая черепаха. Вот, большая такая вот, такая же черепаха. Потом должен быть вот бурундучок, который тащит тачку, вот, а в тачке вот клумба, цветы растут. Вот, должен быть кузнечик, который играет на скрипке.